Отже, за віконечком дощ, а в мене пригарний настрій, тому що я знялася в масовці в серіалі для Apple. <laughs> Ой, не можу нарадітися, тому що він нарешті вийшов, і я можу цим з вами поділитися.
Підрозділ дванадцять, Картвелл, у Манінгамі чисто, прийом.
Я не можу поділитися усіма подробицями, тому що я підписала Non-Disclosure Agreement, але я можу е, поділитися тим, що і так, в принципі, всім відомо, але ви будете знати, що це була я. Отже, ви можете мене там трішки не впізнати, тому що мені там зібрали волосся в пучок, надягли шапку, але все ще це я. Я думаю, що ви бачили цей серіал. Називається він «Кримінальне минуле», якщо я правильно переклала це на українську мову, тому що на англійській він називається Criminal Record. В цьому серіалі знімається один дуже відомий актор. Якщо тут є фанати доктора Хто, то ви впізнаєте того, що був най- найстарший з них, це Пітер Капальді. Так, я знімалася з ним в одному серіалі. А також я не просто з ним знімалася, я була з ним на одному знімальному майданчику, але про це трішечки пізніше. Тут дуже багато таких класних моментів було, тому що я знімалася для цього серіалу на протязі чотирьох-трьох місяців десь так. Перший е, день знімальний був в середині кінці серпня дві тисячі двадцять другого року. Це був один з моїх найперших проєктів взагалі. А останній знімальний день був після мого дня народження. Це кінець, ну, у мене день народження двадцять четвертого жовтня. Я була на знімальному майданчику в цей день. Я провела свій день народження на знімальному майданчику Apple. І через два дні після цього мене ф'ючернули. Хто не дивився моє минуле відео про зйомки для фільму Джорджа Клуні, я там розповідала, що featured role – це означає, що вас продвигають трішечки серед усіх extras, тобто серед усієї масовки, вибирають когось одного чи двох людей, які будуть робити щось інше від усіх, хто буде відрізнятися, або будуть розмовляти, або їх буде видно на камеру. І це траплялося декілька разів зі мною на цих зніма... на цьому знімальному майданчику. І нарешті я змогла на себе подивитися. Не просто десь там серед вісімсот людей, а це я, я, я щось роблю, мене видно. <laughs> Це класно. Класне відчуття, тепленьке таке. Отже, я приходжу на знімальний майданчик двадцять четвертого жовтня, і е, коли, е, коли нас вже перевдягнули і так далі, я була в дуже добрих відносинах з Наших, нашими A D. Це A D, їх є дуже багато, але є ті, які відповідають за crowd, за нас, за масовку. І я була з ними в дуже гарних відносинах, і з ними, і з костюмерами, і так далі. І вони, коли нас вже зібрали на построєння, то вони змусили усіх <laughs> на знімальному майданчику, це людей п'ятдесят, напевно, то і сто, співати мені пісню «З днем народження» англійською мовою усі <laughs> на знімальному майданчику Apple. Мені було дуже приємно, я навіть трішки прослізилась. Ось, не очікувала, чесно. На жаль, я не можу розповісти усіх цікавих подробиць тут, так, на ві-, у відкритому соціальному просторі. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, які агенції я використовую, щоб потрапляти до а, таких major films і так далі, як потрапити на знімальний майданчик Apple, Amazon Prime або Netflix, бі бі сі, як до них всіх потрапити, то в мене є спеціальна кнопочка тут десь внизу, називається спонсорство. Ви можете перейти туди і або підтримати мій канал фінансово, просто пожертвувавши туди якісь гроші, або ви можете купити собі підписку на мої приватні відео, в яких я розповідаю всі подробиці про роботу в масовці. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки заробляють в масовці, ви можете подивитися моє минуле відео, там я про це докладно розповідала, повторюватися не буду, і ми йдемо далі. Отже, з минулого відео ви знаєте, що там нас було дуже-дуже багато, вісімсот людей на знімальному майданчику кожного дня. Уявіть собі, кожен фільм, то був фільм, це серіал, кожен фільм знімається десь два-три місяці. Плюс-мінус, може довше, може швидше, це в залежності від продакшену і від його складності, і від бюджету. Кожний фільм знімається приблизно три місяці. Уявіть собі, усі ці crowd A Ds, тобто ті, хто керують масовкою, ті, хто за них відповідають, за те, як ми виглядаємо, за те, що ми робимо, ті, ті хто нами керують, ось. А, помічники режисера, ось так. Уявіть собі, нас вісімсот людей. Кожного тижня ці люди міняються. На протязі трьох місяців це просто тисячі людей, яких ти бачиш, і просто на наступний день забуваєш вже, хто там був. Я приходжу після цього, це той проєкт, про який ми е, говорили з Джорджем Клуні, я знімала в середині червня. І я приходжу на знімальний майданчик цей для Apple, для Criminal Record. І я бачу того ж самого A D, і він такий: «О, привіт, я тебе знаю, я тебе пам'ятаю». Ви уявіть собі, минуло два місяці, він бачив тисячі людей, і я впевнена, що між цим періодом в нього був ще якийсь проєкт, і він мене згадав з вісімсот людей. Мене згадали, ну тобто це яка в людини пам'ять? Він пам'ятав ім'я, він пам'ятав, як я виглядаю. Я просто в шоці була, якщо чесно.
З такою пам'яттю. Я б хотіла мати таку пам'ять на імена, тому що е, я працювала в івентах і після, ну, я працювала в основному з дітьми, і після одинадцяти років роботи е, з людьми, коли ти там бачиш сотні людей в день, у тебе всі стають котиками, зайчиками, масічками, дитинками і так далі. Тобто ти вже на іменах не фокусуєшся, тільки на іменах клієнтів. І те не завжди. Інколи це просто добрий день. <laughs> Як ви справи? Насправді на цих знімальних майданчиках працюють дуже милі, приємні люди. Вони дуже такі відкриті, щирі, веселі, вони постійно на підйомі і так далі. Я взагалі не уявляю, звідки в них така енергія, якщо вони дуже мало сплять, постійно працюють на протязі довгого часу. Не знаю, я б так, напевно, не змогла, але це просто прекрасно. І коли я побачила цього ей ді, то я просто була в шоці. По-перше, то, що він мене впізнав, по-друге, я е, пам'ятаю, що він класна людина. І ми е, за ці декілька місяців з ним притерлися, і вже на наступний день я там вже знала його ім'я, ми там з ним просто розмовляли, і спілкувалися, і все було класно, як друзі. І я тут розумію, що в мене є шанс, я можу якось там до нього, щоб мене ф'ючернули. Пам'ятаєте, що це таке, так? Це коли щось робиш окреме, коли тебе видно на камеру, коли, коли тебе реально знімають, а не ти там десь серед людей. Тут нас було десь по двадцять-тридцять людей в масовці, тобто нас небагато, в принципі, і так, навіть якщо всі ми щось одна, одночасно робимо, там десь щось видно, але все ж таки ти заблюрений, і це потрібно пальцем тикати, показувати, де ти. А future – це коли не потрібно, це коли тебе помітно. Тому я намагалася його якось вмовити на це, і в якийсь день він припинив працювати на цьому проєкті, і я не встигла його дожати, мені так образливо було. Але е, коли трапився мій день народження, е, я була на такому підйомі, я ще два дні після цього працювала, все було круто, класно, і на третій день мені кажуть, сьогодні твій день, тебе ф'ючернули. І я така, я! Ось. Мене там обирали робити щось дуже багато разів і щось специфічне, але я там була а, не з акторами, а ми там в масовці просто щось робили окремо, тебе там повідно, помітно, тебе там не заблюрили, наприклад, але все ще здалеку, якось так, ну, не те. Все одно, ну, приємно, але не те. Тобто ви бачите, ось в цих моментах а, мене просто видно. Бачите, так? Ну, тобто, відрізнити мене можна, ось це я, і ось це я. Але коли тебе показують ось так, з актором, то це взагалі інше. А тут featured. Ну і я загорілася, звичайно. Зараз покажу вам цей момент.
Ну і уявляєте, я вся така захоплена, і я почала спілкуватися. Це актор, який грає там епізодичні ролі, якісь маленькі а, на, в цьому серіалі. Він періодично щось з'являється, щось робить. В нього невелика роль в цьому серіалі, але все ж таки він в цьому серіалі, він повноцінний е, актор, якому платять акторські гроші, а не масовські. І це було круто. І він там плакав увесь день, що ми знімали, він плакав. Це було для мене просто щось неймовірне, тому що в мене з цим складнощі. Я, ну, коли я репетирую вдома, в мене не дуже виходить плакати. Коли я була на майданчику один раз, я прям перед камерою практикувала, це в мене виходило. Я не знаю, як це працює. Cry on cue, плакати за вимогою, в мене поки що не дуже виходить. І я просто... Ми з ним про це розмовляли дуже довго, і він відчув до мене, я так розумію, якусь симпатію, і він мене представив Пітеру Капальді. І ми там стояли в перерві, спілкувалися на обідній перерві. Це було так прикольно. Ми там ручки пожали, він спитав про Україну, мені було дуже приємно. І це був мій останній день зйомок. Більше я не знімалася для цього серіалу, тому що це остання серія. Я так розумію, що вони знімали в лінійній такій послідовності, тобто перша серія, друга, третя і так далі. А, тому що дуже часто я потрапляю на зйомки, де все дуже рандомно знімається. Так от тут в, в цій локації зняли усе, потім в іншій локації зняли абсолютно усе. А тут саме ось, ось так, по порядку. А, це був мій останній день. І наступного дня я відправилася у подорож Європою назад до України, тому що в мене до тих пір була своя машинка тут, в Лондоні, зі мною. Я так до неї звикла, так за нею сумую, але я поїхала її продавати в Україну, тому що було вже шість місяців і потрібно було або її переоформляти, або везти назад в Україну. Подорожувала Європою десь тиждень-півтора, там її продала, потім прилетіла назад в Лондон і переїхала в один дуже гарний, просто чудовий дім на березі Темзи з видом на університет Грінвічу, на території якого, до речі, дуже часто знімають Бріджертонів і Корону. Якщо ви дивитеся такі серіали, вам буде цікаво. А, до речі, якщо вам цікаво подивитися, що це за дім, де я там жила і що там відбувалося, на яких там умовах я була, дивіться ось це відео. Якщо сподобалося це відео, ставте лайк, і якщо цікаво дізнатися більше про масовку і як взагалі в неї потрапити, як тут працювати, як втриматися, на які організації краще працювати, що для цього потрібно робити, будь ласка, переходьте на вкладку «Спонсорство» і можете там подивитися окремі спеціальні для вас відео. Або якщо ви хочете віддячити мені за мої старання і за те, що я ділюся з вами своїм досвідом, можете підтримати мій канал фінансово, Натиснувши на кнопочку тут внизу суперподяки, або перейти в опис відео і там знайти реквізити моєї картки української або англійського PayPal. Дякую всім за перегляд. Па-па!